На Сумщині ввели заборону на вилов річкових раків. Вона триватиме понад місяць. Головна причина – період їхньої другої линьки, коли раки скидають панцир. Головний державний інспектор Сумського рибоохоронного патруля Ігор Кулик пояснює, чому цей процес є критично важливим для збереження популяції.
Шановні риболови, відповідно до наказу Управління Державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм у Сумській області на Сумщині затверджений термін заборони на вилов річкових раків у рибогосподарських водних об'єктах на період їх другої линьки з 15 серпня по 30 вересня 2025 року включно.
Головна мета заборони – захистити членистоногих у період другої линьки, під час якої вони найбільш вразливі.
Линька раків відбувається один-два рази на рік у дорослих особин, а в молодих – щоразу при рості та розвитку. Вона триває від кількох годин до однієї доби. Причиною линьки раків є їх ріст та розвиток. Панцир у них надзвичайно міцний, він заважає повністю рости, тому процес його скидання є необхідним для розвитку особин. Під час линьки членистоногі скидають не лише панцир, а й хітинову оболонку очей та зябер. Линяють раки не у норах, а на відкритому просторі, тому в цей період вони менш всього захищені. Період формування та зміцнення нового панцира може продовжуватися до 1,5 місяця, тому в цей час і діє заборона на вилов цих річкових мешканців.
Вилов раків під час заборони – це порушення природоохоронного законодавства відповідно до статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За кожен незаконно видобутий екземпляр порушнику доведеться заплатити значний штраф.
За кожен незаконно добутий екземпляр рака порушнику доведеться сплатити збитки у розмірі 3332 гривні та штраф до 680 гривень. Нагадую, після закінчення заборони одній особі за добу можна впіймати не більше 30 екземплярів раків на водоймах загального користування. У правилах любительського рибальства прописано мінімальний розмір рака, який дозволено для лову рибалкам – це 10 сантиметрів. Розміри раків визначаються шляхом виміру довжини по спині від лінії, що поєднує середину очей, до краю середньої хвостової пластини.
Також забороняється вилов цих річкових мешканців у темну пору доби, це пізніші години від заходу сонця та раніші години до його сходу, із застосуванням підсвічування.